Огляд кав'ярні в Амстердамі в їхньому такому звичайному от стандартному стилі, де є кава, де є десерти, де є bubble tea. І вони ще дуже люблять їсти картошку фрі з всяким соусом. От у них тут прям така традиція. І ми зараз підемо в оцей заклад пробувати це bubble tea. От бачите, тут є всякі різні напої. Так, ну що, ми взяли отакий коктейль. Що ми там намішали? Це кокосове молоко, кульки гранат і, я так розумію, пюре дині. Отак от. Так, ну що, ми зайшли в такий заклад. Тут є і bubble tea, і всякі різні фреші, і хот-доги, і навіть сирники, і морозиво. І ми взяли отакий напій. Він іде отакий запаяний. Кульки в нас тут гранат, і основа це кокосове молоко. Зараз будемо пробувати. Розлилося. Смак дуже сильно похожий, типу кокос. І ще й плюс до того на смак з якимось йогуртом, типу такого плану. Прям от солоденький йогурт. Але воно, типу, як розбавлене йогуртом. І оці кульки, кстати, солодкі. Дуже добре, що ми взяли солодкі, тому що воно його ніяк ніби, типу, доповнює і підчеркує.